Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас велике прибирання. Наші пецики все з'їли, порозгортали і хочуть на прогулку. Нам треба прибрати. Вони вже знають вулицю у нас. Виходимо, виходимо гуляти, виходимо. О, О, зразу по тарілочках котячих. Провірка. О, так ми йдемо гуляти. Іди, іди, іди гулять, іди. Ні, нам треба доїсти, да? Курочки несуться, кричать. А ці вже погналися. Ідіть, ідіть, потім будете доїдати. Ідіть. Давай, давай, іди, іди. Отак ми пасемося. О, погналися. Погналися наші карапузи. Отак ми пас, отак пасуться вони у нас. О, дуже смачна для них травичка. Отакі наші карапузи. А так ми вміємо пастись. Куди? Постав тачку назад, я ж буду прибирати зараз. Отакі наші пецики. Завтра вже мають приїхати взяти четверо поросяток. Так ми пасемося гарненько. Отак, о, отак ми вміємо їсти гарненько. Отак. Так ми пасемося. Дуже люблять травичку. Дуже гарненько пасуться. Маленька гусінь. Ось такі у нас пецики. Так вони у нас випасаються. О, і погналися. І погналися. По всьому дворі ганяють. Ось так ми пасемося. Кому треба прибрати на городі зілля, будь ласка, обращайтеся. Наші спеціалісти все зроблять. Буде дуже гарно і чисто.
Ось. Ось такі в нас карапузи. Ну, все, а ми пішли прибирати. Генеральне прибирання. Все буде Україна. Ось ми поприбирали вже, у нас чистенько. Підстелили їм свіженького сіна, яке кролики не доїли. Це в нас для них ще удовольствие. Тут із люцерки багато сіна. Вони ще перебирають тут у нас. В туалет вони ходять туди вниз. Поставили їм водичку, кашку дали. Вони вже наїлися. Кругленькі, як колобочечки. І ще пищить, і ще йому щось треба. Да? Ну, такі в нас карапузи. Так що прибирання завершено. Чистота і порядок. Вішаємо ліпучки, вони не спасають нас від цих мух. Вон навішано кругом їх. Це в нас такий урожай цибульки, часничок. Ось часник, ось часник, ось часник. А це в нас цибулька, кущовочка, сама обична кущовка цибуля. Ось такий у нас урожай. Цибулька гарна, ось така, як до руки, ось така вона. О, ось така. А це ми новий сорт взяли чесника. Називається знахар, така головка. Головки дуже великі. Ось так. Ось такі наші карапузи. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Все буде Україна.